Замір дебіту свердловини. Дивіться, працює компресор. Під постійним притоком з граніта поступає вода. Відповідно, вона по жолобу, по ручейку стікає от сюди. Відповідно, ми ставимо відро і заміряємо, скільки, е, за яку м, інтервал часу набираємо десятилітрове відро. Ось таким чином заміряється показник свердловини в гранітній свердловині. Зрозуміло, що частково там щось розлітається, частково е- вода якась залишається, також не все видуває е, компресор. Але ті параметри, які ми виписуємо, наприклад, ми виписали сто п'ятдесят літрів, в будь-якому випадку на п'ятнадцять-двадцять відсотків буде більше. Виписали тонну, значить буде тонна сто, тонна двісті. Але краще ми випишемо менше, а буде більше, чим будемо випишемо більше, а буде менше. Звертайтеся, контакти в профілі. Буріння свердловин граніт, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти в профілі.